Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. Далі до нас долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Мої вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Я одразу вас запитаю про такий певний експеримент. Як ми знаємо, український Кабмін запускає експериментальну програму. Уряд дозволив приватним компаніям створювати озброєні групи П П О. Що ви скажете і як загалом працюватиме цей експеримент, ця ідея?
Я думаю, що усі приватні ініціативи, вони однозначно повинні підтримуватися урядом. І загалом, що менше державного втручання, державного регулювання в різні сфери суспільного життя, звичайно ж, ми не говоримо про природні монополії, то, в принципі, краще. Тобто для нас, як для пострадянської країни, ну, це однозначно обов'язковий, тобто має бути обов'язковим принципом розвитку. І тут треба сказати, що захист від атак з повітря, він має стати для нас, для кожної компанії, для кожного будинку, я би сказав навіть так, для кожного О С Б Б, таким обов'язковим елементом безпеки, як, наприклад, пожежна безпека, там пожежні норми, санітарно-епідеміологічні норми. І всі ці, ну, там, норми державного будівне, державні будівельні стандарти. Тобто зараз ми живемо в інший час. І не сьогодні-завтра буде перемир'я чи не буде, виникне питання і полетять на нас сотні дронів. Ми побачили, що, ну, не те, що дрони, найтяжча ракета Х сто один, ось що вона зробила з будинком в Тернополі. Тому, звичайно ж, ми розуміємо, що і приватні компанії, які виробляють, які задіяні в оборонно-промисловому комплексі, а у нас практично, тобто більшість саме при, взагалі бізнесу, більшість виробничих потужностей задіяні в сфері О П К. От всі вони повинні розраховувати, ну, тобто і створювати для себе, знову ж таки, новий поки що для нас, але вже обов'язковий елемент як захист від російських ударних дронів, а то і ракет. Тобто мова йде не лише про те, щоб був навчений спеціаліст, для того, щоб ставити якісь сітки рабиці, натягувати ось ці е, риболовецькі якісь сітки від тих же такі там еф пі ві, можливо, дронів. Ну, це стосується, я маю на увазі, Сумської області, Харківської області, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської. Але ми говоримо також і про створення додаткових укріплень. Вони повинні бути грамотно облаштовані, тобто, щоб створення додаткових, як би сказати, статичних засобів, які б, які б могли затримувати осколки, і, звичайно ж, навчання персоналу і використання якраз дронів-перехоплювачів, а також обмін інформацією з відповідним підрозділом повітряних сил, з групами Де Еф Те Ге, тобто ті мобільні групи Малі вогневі групи, які відповідають за безпеку в небі в цьому районі. Отже, ми говоримо про цілий комплекс дій, і тут стосується і навчання, і обміну інформації, і створення відповідних систем захисту, і також безпосередньо засобів П П О, тобто мається на увазі цих дронів-перехоплювачів. І от весь цей комплекс дій, він обов'язково убезпечить будь- будь-який об'єкт.
Ми всі ранкові ефіри зараз говоримо про політичне вирішення завершення війни, про цей мирний план чи то Трампа, чи то Віткофа, чи то Дмитрієва, так? А я хочу запитати про заяву глави ГУР Буданова, і він сказав, що вікно можливостей для завершення війни відкриється на початку або всередині лютого дві тисячі двадцять шостого року. Що криється за цією заявою для вас? Що це означає з військової точки зору, про які події може йтися?
Ну, тут очільник головного управління розвідки, він пояснив в своєму коментарі, що стратегія примушування нас до миру, ну, тобто, або ж фактично до капітуляції, а всі ці дії, які ми побачили останнім, ну, останніми тижнями, це є ніщо інше, як послаблення саме України зсередини, і, звичайно ж, в, під цим соусом при, примус, ось як там було формулювання, форсоване чи якось агресивне примушування, чи агресивні терміни, чи ще якісь. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що росіяни, тобто вони мають для себе досить чітку стратегію, вони б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, вони витрачають, тобто ось цей один мільярд доларів на інформаційні кампанії всередині України, які мають які мають, ну, скажімо так, розколоти суспільство, поглибити протиріччя, суспільну напругу і недовіру до діючої влади. Тобто це є обов'язковими елементами будь-якої війни. Зараз, ну, там можна наказати гібридна чи не гібридна, але в увесь час протягом останніх, як мінімум, півстоліття війни проводилися от за таким звичним сценарієм. Тому для будь-якого військового спеціаліста це, ця річ є, ну, такою очевидною, та, що лежить на поверхні. І критичний період для нас є, звичайно ж, зима. Тобто мається на увазі, що енергетика в час зими, коли будуть холоди, сидіти без світла, без тепла, це обов'язково створить, за версією росіян, достатній рівень напруги, щоб суспільство не просто хотіло піти, тобто було готове піти на будь-які умови, лиш би закінчити війну, а готове було би тиснути на владу.
І тому удари по саме енергетичним об'єктам, тобто ми побачили не лише удари по ТЕЦ, а й по енергорозподільчим підстанціям, тобто щоб електроенергія з наших АЕС, атомних електростанцій, не могла бути розподілена по регіонам. От для цього, ну, ну, тобто на ці підстанції спрямовувався удар росіян. І розуміючи, що, ну, скажімо так, що далі буде зима, грудень, січень, лютий, тобто оце є те вікно можливостей, коли реально можна тиснути через суспільство, щоб послабити позиції, переговорні позиції України. З лютого місяця, вже з середини лютого, це вікно можливостей для росіян, ну, очевидно, закриється. І як би тяжко нам не було, але на весну у нас будуть сильніші переговорні позиції. І от про це й говорить очільник головного управління розвідки, що от тоді ми можемо говорити, ну так, сказав це делікатно, що більш конструктивно про мир, але насправді от тоді будь-яка перемо-, будь-які перемовини про мир можуть бути для нас з вигідніших е, позицій. І, до речі, це ж абсолютно справедливо, тому що і ми е, будемо наносити уражень Росії взиму. І, і протягом системних уражень їхньої е, паливної і енергетичної інфраструктури ми ще подивимося, тобто для кого ж е, цей, е, як там в Другу світ, в наполеонівські війни, та, як там Мороз, Мороз, генерал Мороз, на чиєму ж боці буде цей руський генерал Мороз, тому що зими в Росії є набагато лютішими. Я думаю, цим і викликані оці поспішність і тиск на Україну, щоб давайте зараз за будь-яку за будь-яких умов, але швидко підпишемо якийсь мирний договір, саме тому, що росіяни розуміють, на весну це вікно можливостей закриється, і умови саме для росіян будуть набагато менш сприятливими.
Як має діяти в цій ситуації Україна, щоб, ну, не втратити своїх позицій, і з іншого боку на, на нас тиснуть, і там вже е, лунають різні дедлайни про двадцять сьоме листопада, вже якусь рамку мають підписати начебто.
Тут, звичайно ж, в умовах взагалі війни, і це є природньо, що є найвищий рівень закритості, секретності, тобто обмежений, на відміну від мирного часу, коли прозорість і ось ця відкритість є очевидними перевагами демократичного суспільства, то, звичайно ж, зараз про наявні, тобто про наші ресурси, ресурси на фронті військові, ресурси в тилу, тобто енергетика і інші галузі критичної інфраструктури, Про цю інформацію, от вся повнота зібрана насправді в обмеженого кола осіб у нашого військово-політичного керівництва. І згідно е, цих даних воно буде лише приймати рішення про те, ну як, в який спосіб, на яких умовах ми зможемо закінчувати війну або продовжувати війну. Тобто ні я, ні ви, ні широка громадськість не володіє ось цією інформацією. Але те, що, ну, на що, власне, б'ють росіяни, що можна дійсно, так як другу, напередодні Другої світової, як Чехія, вона мала найпотужнішу в Європі збройну промисловість. Але суспільство, воно не готове було чинити опір і воювати проти нацистської Німеччини, коли вона ще була слабка, тобто коли ще вона не набралася сили, не здобула достатньої кількості перемог. І в результаті е, того ж таки е, ну, змови фактичних західних демократій, е, Чехословаччина, ця із найпотужнішою е, збройною промисловістю, от ці промислові регіони, вони просто відійшли без бою Німеччині. Е, Тому тут важливо, важлива готовність саме суспільства до боротьби. І саме на таку готовність і на підтримку, відповідно, військово-політичного керівництва і спирається, тобто позиція України вже в міжнародній арені. Плюс, тобто є два фактори: це є суспільна стійкість, і друге – це ситуація на фронті. Тобто, чи зберігає керованість армія і чи вона може виконувати своє головне завдання, а це є нанесення уражень противнику і збереження ну, своєї боєздатності. От якщо ці два фактори збігаються, тоді, звичайно ж, позиція України і перемовна позиція є значно сильнішою. І в лютому місяці ми вже побачили, що навіть такі прямі брутальні звинувачення і прямий тиск, фактично шантаж, вони не діють на нашу владу. Тому що не тому, що такий, скажімо, постать президента, хоча й постать важлива, але Але все ж таки переговорна позиція, яка підкріплюється цими ресурсами, вона є ключовою, визначальною. Якщо ж такого, такої позиції не буде, тобто якщо армія не готова воювати або суспільство не готове е, жити в стані війни, тоді, звичайно ж, і перемовна позиція е, лідерів країни, вона буде слабшою. Відповідності до цих чинників і буде прийматися рішення, е, ну, тобто про е, мирні якісь ініціативи.
Ми бачимо, що до України прибув міністр сухопутних військ США, його називають особистим другом Джей Ді Венса, і він, це перший такий візит військових з команди Трампа такого рівня до Києва. Є, які цілі переслідує зараз Трампу, бо ну, можна зрозуміти, що такі відвідини без його схвалення, ну, неможливі. Що він має з'ясувати для Трампа? Бо є такі припущення, що перше, він має дати Трампові звіт про ситуацію на фронті реально, друга – про співпрацю з українським В П К, особливо з виробниками дронів, і третя, схоже, виключно політична, оцінити внутрішню політичну ситуацію на тлі Міндічгейта. Що ви про цей візит думаєте?
Ну, наскільки мені відомо, тобто там є дві складові. Це є цивільна, це той, власне, я не знаю, чи ви дружать, але я також чув, що це є саме креатура віце-президента Венса. І це є цивільний міністр фактично сухопутних військ, і є військове командування, в тому числі і відповідальний за, ну, всі війська Сполучених Штатів в Європі. Тому дві складові, звичайно ж, військові вони, ну, не будуть оцінювати ніякі політичні чи міндічі, чи якісь антикорупційні речі. І міністр сухопутних військ – це є дуже профільний міністр, тобто навіть міністр оборони таким не займається. Тому я не знаю, звідки така інформація про Міндіч Гейт. Ось, але те, що вони вже активно працюють, і це, до речі, неформальний візит, то коли, знаєте, відбувається зустріч на рівні главкома чи командувача сухопутних військ, чи там окремі виробники зброї, а це є реальна робота цілої делегації військових, які працювали і з нашими військовими по, безпосередньо по питаннях війни, і з нашими виробниками зброї, і не лише, тобто перевіряли, що у нас є в резервах, тобто що ми можемо застосовувати, яка допомога треба, тобто як ми як можливо воювати далі війну. Наскільки мені відомо, ну, знову ж таки, це не перевірена інформація, що вони самі були здивовані тим, що саме в цей час відбувається відбувається оця політична, політична криза і... Алло, чи чути мене?
Так, так, ви в ефірі.
Чудово. І що фактично вони змушені виконувати ще й таку невластиву для себе функцію коментувати або ж передавати послання від Вашингтону, тому що, ну, очевидно, що в таких, в таких, в таких скандалах чи, скажімо, в напруженій ситуації і політичні фігури, а цей міністр є однозначно політичною фігурою, вони не можуть залишатися осторонь. Але питання є суто військове. І я би сказав так, що справді ми маємо вперше таку делегацію з часів повномасштабного вторгнення. За попередньої адміністрації Байдена ці, цими питаннями займалися Колишні або там тоді ще очільники їхніх розвідок, зокрема Центрального розвідувального управління. І от вся ця дипломатія, вона була, вона була підкилимною. От тому те, що зараз передали ці питання суто до військових, і те, що вони дуже в робочому порядку, там не шляхом якихось зустрічей окремих і такої човникової дипломатії, а шляхом дійсно робочої групи, і цілими днями працювали вони над цими, над цими питаннями, тобто підхід був дуже системний. Те, що так відбувається, ну це добрий знак для нас. І дійсно ми от після минулого візиту президента і його команди, нашого президента до, до Вашингтону, ми побачили якраз вперше заяву про те, що позиції по фронту, нарешті інформація по фронту українська і американська, вони збігаються. От за це відповідає в Офісі президента заступник керівника, це комбриг дев'яносто третьої Павло Поліса. Всі ці карти ми нарешті побачили, що вони понад на дев'яносто відсотків збігаються позиції України і Вашингтона. Це дуже добрий старт для таких перемовин, і от зараз ми бачимо їхнє продовження. Ну а стосовно якихось політичних моментів, як я сказав, це для військових невластива функція.
Зараз йдуть реакції з Європи на ті публікації американських медіа про план Трампа. Ось прем'єр-міністр Греції заявляє, що його країна виступає проти тиску на Україну за новим мирним планом США та Росії. Здається, вперше така, ну, жорстка і швидка реакція від Греції, принаймні я е, не зауважувала раніше. Виглядає так, що Європа одностайно проти, але чи це важливо?
Ви праві в тому, що Європі набагато вигідніше, щоб Україна воювала і фактично виконувала роботу усіх збройних сил усієї Європи. Тому тут немає жодного сумніву, Украї... Європа буде, звичайно ж, вона знаходиться за спиною в України. І, до речі, це використовує і наш президент, коли каже, що оці мирні перемовини повинні бути із урахуванням також і позиції Європи, тому що Європа, зрештою, купує американську зброю, і заяви Білого дому, вони ж також стосувалися Європи. Тому, коли казали, ну, умовно кажучи, коли Трамп прямо говорив, що питання війни в Україні повинно бути відповідальністю в більшій мірі Європи. Отже, якщо це відповідальність Європи, то і Європа повинна мати свій голос, і ось ці ем, перемовини, і відповідна структура безпеки, вона повинна обов'язково бути із залученням саме європейських країн.
Звичайно ж, є спокуса вирішити це без урахування думки Європи, в цьому немає жодного, жодного сумніву, але таке могло би бути, якби Сполучені Штати продовжували бути ось цією парасольковою організацією, яка би своїми ресурсами гарантувала безпеку на континенті. Наразі ж, оскільки США самі поставили себе в роль посередницької організації, ну то, звичайно ж, звичайно ж, тоді і дії повинні бути як посередник, як медіатор із залученням різних сторін, і в тому числі і сторони європейських країн.
Як пише Wall Street Journal, лідери Є С екстрено готують альтернативний план завершення війни в Україні. Європа сподівається підготувати цей план протягом кількох днів, але Київ поки не взяв на себе зобов'язання приєднатися до нього. Йдеться в публікації Wall Street Journal. Ми будемо за цим стежити. Наразі я вам дякую. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був в ефірі Radio NV. Я, Інна Марецька, на цьому свій ефір, свою роботу на сьогодні завершую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.